А зараз покажу, як повісити штору ДУО. ДУО – це найтонша система, яка частіше використовується для дверей. Чому? Тому що штора має немаленький розмір, це приблизно там 4,5 см, 5, і яка може впиратись у вас у відкіс. І для того, щоб у вас цього не було, або двері відкривалися якомога ширше, тоді ми беремо найпласкішу систему. І зверніть увагу, коли ви розкриєте, буде вам підписана сторона, де верхня частина, тому що вони симетричні і лицева, обличчєва. Вдягаємо верхні кріплення, вони так виглядають. Просто трішки вверх і воно застібається. Приставляємо цю штору до вікна, малюємо ці куточки. І можете ще отвори помітити тут всередині. Знімаємо їх. Приставляємо ці кріплення в те ж місце, де вони були. І помічаємо отвори. 1, 2. І з цієї сторони також. Просверлюємо. І прикручуємо кріплення. Перевіряємо, чи все правильно прикрутили. І вішаємо штору. Не забуваємо, якою стороною це верх і дивиться на вас. Вставляємо. Раз і два. Чик, чик. Потім перевіряємо, чи край штори йде по краю штапіка. Все добре. У вас повинно було залишитись на одну шторку до два таких кріплення. Зараз я поясню, як їх встановити. Вставляємо з однієї сторони кріплення і з іншої. Трішки натягуємо шторку. Чуть-чуть буквально. І знову помічаємо куток. З іншої сторони робимо те ж саме. І зверніть увагу, щоб коли ви натягнули, щоб одна сторона не була більш натягнута і у вас не з'явилась брижа. Щоб воно було рівномірно натягнуто і штора мала рівний вигляд. Після цього ми намічаємо, де сверлити отвір. Раз. І два. Сверлимо отвір. Беремо два шурупчика, наживляємо їх. Десь більше половини. Один і другий. Беремо кріплення, воно отак от вставляється збоку і докручуємо до кінця. Тільки не пережимайте дуже, краще докрутити потім.
Вставляємо на місце штору. Забув сказати, якщо вона вам заважає, її можна було зняти. Якщо ні, то можете і так зробити. Ну, для того, щоб вам було більш наглядно, я її зняв. Тестуємо, наскільки у вас рівні руки і око. Вставили все, вона в натяжечку зафіксована. І тепер ви можете її користуватись. Оп, дивіться, як гарно. Штору постійно в одну сторону по колу крутити не потрібно. Ви її в одну сторону перекручуєте на одну ланку або в іншу. Чому? Тому що у вас буде там шовчик, де штора зшита, і якщо вона у вас потрапить на цей вал і перекрутиться на ту сторону, це буде не дуже гарно і її важко буде повернути. Так що зверніть увагу. Виставляйте і просто там діти у вас, чоловік, пояснюєте, не крути, ай-яй-яй. Оп, або в одну сторону, або в іншу.